Та дай, не кажи. Так, ні, сьогодні я збираюся трохи розслабитися, взяв трохи їжі. Ну, якщо не трапиться якоїсь божевільної дурні.
А?
Добре, я передзвоню. Дейві, якого хуя знову сталося?
Ну, знаєш.
Ні, я не знаю. Ти знову залишив вікно відчиненим.
Я не впевнений, що тобі сподобається моя відповідь.
Ой, блядь, гаразд, гаразд.
Не йди туди.
Присягаюся богом, якщо у нас знову щури, то я... Якого хуя?
Я знав, що ти розсердишся.
Братан, ну блядь, саме тому я 100 разів казав тобі про йобане вікно.
Ну, забув я. Та заспокойся.
Так, я згоден з ним.
Гаразд, замість того, щоб психувати, давай подумаємо, що робити.
Ну, можна покликати дезінсектора?
Не вийде, вони не працюють з демонами.
Да, у тебе краща ідея, я дзвоню.
Це не спрацює.
Щ-щ. Алло, добрий день, у нас тут завівся демон.
М?
Так, з пекла.
О, братан, тобі йдуть ці штані.
Вони запитують, що за демон.
Я думаю, що це демон з роду Вуга-Буга.
Так, у нас тут вуга-буга демон. Окей, дякую.
Що сказали?
Що не займаються демонами?
Тоді нащо питали про них?
Це мої штані?
М?
Боже мій, так і є, він обіцявся! Він, блядь, обіцяв мої штані!
О, їбать.
Боже мій!
Тепер це не сатана, а сечана.
Що? <laughs> Ти такий, сука, смішний.
Та гаразд, добре.
Як мій сусід став таким дохуя смішним?
А мені здається смішно, не знаю.
Гаразд, план Б.
Що це таке?
Розп'яття.
І що це дасть?
Я не знаю, вистрілю в нього зброєю Христа.
Це не найкращий план.
Що, тоді сам придумай. Я дуже, блядь, відкритий до пропозицій.
Гаразд, гаразд. Та гаразд. Тільки швидко, до мене завтра гості.
Іменем завтра.
Так, це проблема.
Братан, мені треба вчитися, скоро іспити.
Ну вибачте, я ж не знав, що це буде проблема.
Так, скажи мені, будь ласка.
До тебе ж ходять гості.
Так ходять, але я зразу попереджав. Завались, чувак.
О, хрест реально працює. О, ти його розлютив! Валимо, блядь, звідси!
Бля, зачини нахрен!
Що?
Та двері, єблан! Диван.
Прийняв. Бля, братан, а тепер що?
Шо-шо, візьми, блядь, і придумай.
Та я думаю.
Ти його сюди впустив, а мені тепер все гімно розгрібать.
Знаєш, гаразд, я його відволічу.
Що ти робиш? Не чіпай піцу, моя піца!
Ей, демоне!
Будь ласка! Сука, поклади!
Гаразд, він відволікся, валимо.
Це була моя їжа! Яке ти мав право?
Братан, це був єдиний вихід.
Га? Твої чіпси лежать, їх би й кинув.
Це ж була піца з анчоусом, ти мені ще подякувати маєш.
Я тебе уїбу.
Чого ти психуєш?
В пизду, я переїжджаю.
Що?
Ти мене чув.
Братан, я не потягну сам хату знімати, мене виженуть нахуй.
Поїбать!
Знаєш що? Іди нахуй.
Ти йди нахуй!
Ау.
Сам живи в цьому пеклі.
Блять, блять, що мені робити? Що ж робити? Чуєш, ти собі хату не шукаєш?
Я і справді шукаю житло власне, ось моя частина.
Так, все вийшло!